Привіт всім! Це відео присвячене запуску травневого розіграшу на каналі. Попередній розіграш закінчено і в нас є задоволений переможець. Цього разу розіграш буде трохи по інакшим правилам, навіть простішим, ніж минулий. Що будемо розігрувати трохи пізніше, а поки правила. Потрібно буде поставити лайк цьому відео, бути підписаним на канал в Ютубі, написати коментар під цим відео. Один коментар, набивати коментарі не потрібно, краще напишіть, що подобається або не подобається в моїх оглядах, що покращити, які б годинники ви хотіли б бачити в оглядах та інше. Результати розіграшу будуть опубліковані 31 травня в описі під відео. Також продублюю результати в моєму телеграм-каналі, де я продаю смарт-гаджети після оглядів. Правила розіграшу та посилання телеграм-канал також в описі під відео. Тепер повернемося до предмету розіграшу, а ним буде хітовий смарт-годинник 2024 року, і це Colmi P81. Огляд на цей годинник також є на каналі, дуже класний годинник за свої гроші. Ще невеликий анонс найближчих оглядів, буде огляд на новий смарт-браслет від Honor, це дуже класний гаджет за свої гроші, огляд на перший смарт-годинник від CMF by Nothing, огляд на Android годинник з крутим вигнутим AMOLED екраном та швидким інтерфейсом, та ще купу різних класних і не дуже смарт-гаджетів. Тож підписуйтесь на канал та беріть участь в розіграші. Дякую за увагу, до зустрічі!